В Україні люди виходять на масові акції протесту. Вони виступають за незалежність антикорупційних органів. Протести проходять у багатьох містах: це Київ, Дніпро, Хмельницький, Одеса, Житомир, Вінниця та інші. 30 липня в Києві біля театру імені Івана Франка зібралися кілька сотень людей. Вони закликають депутатів підтримати законопроєкт президента. Цей законопроект має відновити незалежність антикорупційних організацій. Люди тримають плакати з гаслами, наприклад, «Руки геть від НАБУ і САП» та «Незалежність не компроміс». У Запоріжжі понад 70 людей теж вийшли на протест. Вони сподіваються, що парламент ухвалить реальний закон. Цей закон гарантує незалежність НАБУ і САП. У Хмельницькому також була акція проти обмеження повноважень антикорупційних органів. В Одесі зібралися понад 100 людей. Організатори попереджають, якщо голосування не буде успішним, мітинги триватимуть. Громадяни протестують проти закону, підписаного 22 липня. Цей закон обмежив незалежність антикорупційних органів. Активісти вважають новий законопроєкт останнім шансом повернути повноваження НАБУ і САП.